Розквітай, моя Волинь, розквітай, в серці світязя блакить.
В нашій пісні є та потужна сила, <clears throat> тому і не випадково її вважають ідеологічною зброєю. І це своєрідне, наша пісня – це є своєрідний спалах національної свідомості.
Волинь – це хліб в долонях материнських. Люблю тебе, моя земля.
Україна на планеті Земля має найбільше народних пісень. Напевно, тому що була завжди заборона, а народ не міг без пісні, тому для нашого народу його пісня не просто забава. Це є ствердження, це є новий день, це є потужна ідеологічна зброя. І ми прекрасно це все усвідомлюємо і розуміємо. Не можемо без пісні. Це наша необхідність, це складова нашої генетики. Українська пісня – це є наш код. І його потрібно берегти і захищати.
Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі.
Ми запрошуємо усіх нагороджених до зали. Національної ідентичності і духовності, збереження культурної спадщини.
До військової служби працював і у Волинському народному хорі в оркестрі, і займався культурною організаторською діяльністю. Культура дуже важлива в цей час, сприяє підняттю морального духу військовослужбовців.
Ми знаходимось тут, в Луцьку, на святі, на справжньому святі культури. Це була своєрідна така, знаєте, мистецька вистава. І мені тут було досить комфортно. Власне, це додало мені дуже настрою. Хоча в минулому я також розпочинав якраз з посади методиста по хореографії, так, по хореографії в Вижницькому районному будинку культури Чернівецької області. Для мене це досить близьке. Але те, що я сьогодні побачив, <clears throat> і мистецькі сили нашого міста, і людей, яких я добре знаю, і знані в мистецтві, і в культурі, ну, безперечно, це я хочу сказати без перебільшення, це європейський рівень. Луцьк в собі несе якраз ось той промінь, який має здатність створювати натхнення, окрилення. Дуже радий знаходитись серед своїх колег, не просто працівників культури, це люди фантастичні, знаєте, це люди одержимі, справжні патріоти України. Хай щастить вам, мої неповторні братове волиняни.